Львів'ян найбільше турбують житлові питання. До такого висновку дійшли у центрі обслуговування мешканців. За 9 місяців його праці тут прийняли понад 34 тисячі львів'ян. Зазвичай мешканці просять допомогти в оформленні документів, пов'язаних із житлом.
Більше 20% мешканці звертаються з питанням ремонту житлового фонду, поточних ремонтів, капітального ремонту, також питання перепланування житла, реконструкції, розширення.
За день може звернутися близько 100 людей. Це може бути або більша кількість, або чуть-чуть менша кількість, в залежності від дня, коли звертаються громадяни. Це можуть бути різні питання. Це можуть бути питання житлово-комунального характеру, а можуть бути питання надання адміністративних послуг.
Звертаються і за юридичними та адміністративними послугами. Загалом у центрі працює 9 осіб, які щодня приймають людей, допомагають систематизувати їхню документацію, відповідають на запитання та надають консультації. Усі послуги центру безкоштовні. Нагадаю, консультанти центру працюють від 9 до 18. При собі радять мати зазвичай документи, пов'язані зі зверненням.